А ви любите слухати, як шумить море? Це природа говорить мовою фізики. Ви готові пірнути в цей світ знань? А ми з вами потрапили на острів, прозора вода якого здається бездонною, а небо блакитним, що його відтінок ніби зливається з горизонтом. Але що насправді приховується за цією красою? Фізика може пояснити кожен елемент цього раю. Сонячне світло, потрапляючи в океан, взаємодіє з молекулами води. Вода поглинає довгі хвилі червоного, помаранчевого та жовтого кольорів, але короткі хвилі синього спектра розсіються і повертаються до наших очей. Саме тому океан здається таким блакитним, а на мілководді, де світло відбивається від піщаного дна, вода набуває неймовірного бірюзового відтінку. Під палаючим сонцем океан випаровує вологу. Тепле вологе повітря підіймається вгору, охолоджується, і водяна пара конденсується в крихітні краплі, утворюючи пухнасті білі хмари. Таємниця блакитного неба полягає в тому, що сонячне світло складається з усіх кольорів спектра, але коли воно потрапляє в атмосферу, короткохвильове синє світло розсіюється молекулами газу сильніше, ніж червоне. Це явище носить назву розсіювання Релея, і саме воно робить небо насичено блакитним. Отож тепле сонце сяє над безмежним океаном, і ви бачите човен, який повільно погойдується на кришталево чистій воді. Ви вдихаєте свіже морське повітря і вдивляєтесь у бездонне блакитне небо. Це місце здається магічним, але вся ця магія лише гра фізичних законів. Острів здається місцем для відпочинку, але насправді це жива майстерня фізики, де можна знайти відповіді на запитання, чому океан такий прозорий і блакитний, і як човен тримається на воді, чому небо таке яскраво блакитне, чому хвилі не припиняються, чому ви саме тут відчуваєте спокій. І хто знає, можливо, наступного разу, дивлячись на океан, ви не просто милуватиметеся ним, а й бачитимете його справжню наукову красу. Зустрінемося!